Рівень солоності води у Саксагані критичний. Науковці б'ють на сполох. Чому прилеглі населені пункти під загрозою?
На флору в основному впливає тоді, коли е, ця вода з великим, з великою кількістю хлоридів поступає до е, людей, які поливають огороди і так далі, там зовсім пропадає все.
Замість школи вулик на Криворіжжі запрацювали унікальні освітні простори. В чому їх секрет?
Ми можемо ігрові моменти використати, можемо навіть якийсь експеримент поставити. Для дітей це великий бонус і для вчителів бонус для того, щоб урізноманітнити процес навчання.
Дерево року двадцять двадцять шість. Чому віковий дуб Тернівського парку бере участь у національному конкурсі та чи є в нього шанси стати наступним символом континенту?
І цей дуб, за легендою, чув голос самого Богдана Хмельницького, який після битви під Жовтими Водами повертався саме цієї місцевості і залишався тут на відпочинок. І, можливо, Богдан Хмельницький обіймав цей дуб, можливо, він під ним відпочивав. Тому це пам'ятка не тільки ботанічна, а й пам'ятка історична.
Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на одинадцятий, аби нічого не пропустити.